Привіт, мої друзі-трейдери! З вами REKT, і сьогодні ми запускаємо рубрику з навчальними відео, в яких ви дізнаєтесь багато корисної і цікавої інформації по трейдингу, яка допоможе вам розуміти і аналізувати ринок криптовалют. Сьогодні ми поговоримо з вами про фази ринку. Ринок класично рухається алгоритмами, переходячи з однієї фази в іншу і так по колу. Наше завдання – правильно визначати характер тенденції та працювати з нею у синхроні. Існує дві варіації ринкового циклу. Перша – тренд, структура. Друга – флет, рендж. Про тонкощі визначення тренду ви дізнаєтеся на наступних уроках, тому не забудьте долучитись до нашого каналу та слідкувати за нашими новими відео. Всім дякую за увагу! Зустрінемось в наступному відео.